Степан Барна, голова Тернопільської обласної державної адміністрації, взяв участь у урочистому богослужінні з нагоди храмового празника у Катедральному соборі Верховних Апостолів Петра і Павла у Чорткові. Після Божественної літургії очільник краю привітав жителів з Днем міста і храмовим святом, а також вручив нагороди капеланам.
Приємно відзначити сьогодні, що і сьогодні більше 300 демобілізованих бійців нашого Чортківського району вболівають і переймаються долею України. 45 з них підписали контракт і продовжують служити в Збройних силах України. Я дякую кожній родині, дякую дітям, дякую дружинам за те, що спрямовують своїх чоловіків захищати нашу державу.
Відзнаки за службу Україні отримали священники Бучацької єпархії Ігор Федоришин, Роман Гладій, Ігор Джиджора.
Хотів би подякувати десяткам священиків з Тернопільської області, котрі несуть Слово Боже на передовій. І сьогодні хотів подякувати отцям нашої Бучацької єпархії, котрі так само мужньо тримають цю зброю, але духовну зброю в руках і підтримують нашу армію і наше воїнство. Тому від імені Тернопільської обласної державної адміністрації прийміть слова вдячності і ці відзнаки.